Таємні історії маленьких і великих перемог. Пісня-попередження. Історія, яку розповіла сирена. Діти оточили велику запилюжену автівку, що зупинилася біля кози бабусі Люби. Коза здивовано озиралася. Такі машини тут рідкісне явище. На тлі будиночків автівка виглядала, наче величезна неповоротка тварина. Серед багатоповерхівок чи на автостраді з кількома смугами інша справа. А тут, чесно кажучи, по цьому маленькому провулку з кількома тихими двориками майже ніхто не їздить. Тому тут безпечно. І мама дозволяє гуляти самим, якщо не відходити від воріт і парканчика. Час від часу вона дивиться у вікно і перевіряє, чи всі на місці. Свят із Левом та Ляною разом зі своїми новими друзями вирішили стежити за безпекою. Тож кілька днів тому створили власний блокпост. Бабуся Люба винесла їм жовті стрічки і зав'язала на рукавах. «Скажіть, паляниця!» – загукали діти до водія. Двигун замовк. Віконне скло з обох боків поповзло вниз. Звідти визирнули два усміхнені обличчя. «Паляниця. Документи показувати?» «Ні, усе гаразд, ви правильно вимовляєте. Проїжджайте», – поважно сказав Святик. «А нам далі не треба. Ми до Люби Павлівни», – ще ширше всміхнувся чоловік із кудлатою бородою. На ньому був одяг кольору камуфляж. Це такий військовий колір, пояснювала якось мама. «Ось її коза», – показав на козу Лев. «А я Лев». «А я Оксен», – сказав бородатий. «Мені подобаються леви й коти, а також собаки, і кози теж». Чоловік з дивним ім'ям вийшов із машини і відчинив багажник. Витяг звідти кілька великих пакетів із супермаркету. З двору вийшла бабуся Люба і ніжно обхопила бороданя своїми маленькими худими руками. Святик встиг помітити, що їй вдалося обійняти тільки пів дядька. «Привіт, синку. Я лише на годинку, ма. Нас чекають», – обережно взяв за плечі Любу Павлівну бородань.
Ми тут усяких смаколиків привезли для твоїх нових мешканців. Бородань роззирнувся на дітей. А тепер я вас перевірю. Скажіть-но, полуниця. Та діти не встигли прокричати смачне слово. Їх зупинило гучне, пронизливе завивання сирени. Лев від несподіванки заплакав. Підійшла мама й узяла його на руки. Повітряна тривога, спокійно й рішуче сказала мама. Зараз ми всі разом, як завжди, підемо в безпечне місце. Маю сказати дещо важливе, наздогнав дітей Оксен і загадково промовив до Лева. Друзяче, у сирени є для тебе дуже важлива історія. Прислухайся, і вона її розповість. Історія, яку розповіла сирена. Про нас, сирен, розповідають багато всякого. Відколи ми існуємо в цьому світі, мало хто нас бачив. У прадавні часи, кажуть, ми були істотами з головою жінки і тілом птахи. Жили в морі та збивали з маршрутів моряків у їхніх мандрах. Із уст в уста люди передавали одне одному попередження про наші чарівні голоси. Мовляв, якщо хто замилується співом сирен, той забуде про все на світі і втратить своє життя. А як забуде, значить хотів бути в омані. Мандрівники мають пройти випробування нашими голосами, аби впевнитися, що їхня мета справді важлива. Був лише один чоловік, який зміг отямитися і не піддатися спокусливому співу. Він обрав слухати себе і став героєм. Зараз уже ніхто не може ані підтвердити, ані спростувати цього. Ті часи давно минули. Та й люди стали уникати нас і врешті забули про наше існування. Ми мовчали цілу вічність. Але по-чесному нам і самим не подобалася наша гра. За цей час людські кораблі стали іншими. З'явились навіть повітряні кораблі – літаки. Вулицями почали їздити автомобілі, мотоцикли, велосипеди. Люди, як і раніше, весь час кудись прямували. Та в одному вони лишилися незмінними. Знову і знову люди захоплювалися чимось так, що переставали чути голос свого серця і розуму.
Як глухі та сліпі продовжували зазіхати на чужі землі, ходити до сусідів з війною, вірячи, що це зробить їхнє життя кращим. Люди втрачали голову від фальшивих мрій, і наші голоси для цього вже не були потрібні. Проте були й ті, хто обирав шлях миру та захисту. І це підтримувало нашу віру в людський світ. Після тих історій з моряками ми цілу вічність прагнули знайти якийсь спосіб бути корисними. У минулому столітті під час однієї з воєн ми зустріли винахідника, а може просто чарівника. Він був із тих, хто хотів зберегти невинні життя. Ми хочемо знову співати, але не так, щоб через нас гинули люди. Навпаки, наприклад, ми можемо попереджати про небезпеку. Що ж, сказав чи чарівник, чи винахідник, здається, саме ви мені й потрібні. Однак доведеться дещо змінити ваші голоси. Гучність буде така ж, а от краса ваших пісень не повинна відволікати. Ціна життя людини вища за ціну наших голосів, вирішили ми і погодилися. І так, одного дня після довгої-довгої перерви ми вперше зазвучали. Над великим європейським містом летіли повітряні кораблі та несли людям смерті небезпеку. Всюлюди нас почули і встигли сховатися в безпечні місця. Відтоді ми, сирени, попереджаємо, а не випробовуємо людей. А тому, хто пам'ятає старовинні легенди, наші голоси нагадують, що варто прислухатися до свого внутрішнього голосу та обирати життя, а не оману. Мама глянула в телефон і сказала, що оголосили відбій повітряної тривоги. Можна виходити з укриття. Сирени пожертвували красою своїх голосів, щоб зберігати життя, замислено сказала Лянка. Але це все одно пісня, повернувся до неї Святик. Якби вона була інакшою, можливо, ми б на неї не звернули уваги. Скажи. Лев спав на руках у мами і бачив уві сні красиву істоту з усміхненим лицем і тілом пташки. Автівки біля кози бабусі Люби вже не було.